Вона містка, мобільна, а головне – необхідна нашим оборонцям на фронті. Лазню на колесах координатори гуманітарного штабу готують до відправки.
Наш гуманітарний штаб, наша команда в цілому визначила для себе одним із пріоритетів забезпечення наших військовослужбовців можливістю користуватись банно-пральним комплексом.
Всередині дві пральні та дві сушильні машини, бойлери, система фільтрації води, вентиляція, розетки. А місця вистачить, аби одночасно приймали душ шестеро людей. Використовувати комплекс можна протягом цілого року, незалежно від погодних умов. Його легко транспортувати, а колір хакі робить лазню непомітною для ворожого ока.
Вона мобільна, вона може пересуватися за допомогою різних видів типів автомобілів, що дозволить, ну, її універсально використовувати. Вона утеплена і вона взагалі не має, скажімо, прив'язки до сезону. Вона може використовуватись і буде використовуватись щомісяця літнього, зимового.
Виготовляють комплекси в Україні. Наразі ще одну таку лазню Гумштаб готує до відправки. Декілька ще на стадії виробництва. Ця мобільна лазня поїде до вінницьких оборонців на Херсонщину.
Вирушаємо, да, спільно з обласними колегами, депутатами, міськими, міською радою в Херсон передавати цей комплекс найближчим часом, тому що ми розуміємо, яка є потреба в цьому комплексі, тому що спека, потреба є нагальна, тому вирушаємо сьогодні.
Повністю укомплектований і готовий до роботи мобільний стоматологічний кабінет. Він теж поїде на Херсонщину.
Тут є стоматологічна установка з хорошим освітленням, з хорошим кріслом. Ось монітор, на який ми можемо вивести зображення з рентгеновського апарату. Ось до рентгеновський апарат наш, яким ми можемо зняти кореневі канали пацієнтів. І сюди вноситься інформація, і звідси ця інформація передається на монітор. Тобто ми бачимо наскрізь людину.
Усі інструменти тут стерильні, є два автоклави, дбають і про умови зберігання ліків.
В цій шафі під'єднаний мінімальний холод для того, щоб зберігалися матеріали, для того, щоб вони не псувалися.
Стоматкабінет на колесах вже пройшов випробовування в польових умовах і довів свою ефективність. За потреби лише за день в ньому встигають надати допомогу півсотні оборонцям. Медики тут лікують, видаляють та пломбують зуби. Усі процедури безкоштовні.
До стоматолога, мабуть, їм важко добратися, то треба поїхати тепер до них. І якщо є в цьому потреба, то дати послугу. Ми готові. Пробний виїзд від гуманітарного штабу не тільки там різним спорядженням, військовим, захисним продуктами або чимось іншим, а саме таке Специфічна медична допомога, яку насправді можна в цих умовах надавати і без відриву від несення служби.
Крім лазні та стоматології, бійцям координатори гумштабу відправили ще близько чотирьох тонн води та їжі, зокрема свіжих овочів, фруктів, макарон та консервації.